Це одна з найбільших громад на Миколаївщині, названа на честь українського поета Тараса Шевченка – Шевченківська. Але останні півстоліття вона знана асоціацією з далеко не українськими прізвищами своїх жителів. Найпопулярніші – Кім, Тен, Цой і Лі. Майже кожен десятий зареєстрований у громаді кореєць за походженням.
냐 이름이 Елена. 냐, 냐 시장 인기에서 살아요. 우크라이나에서 살아요.
У подружжя корейців Пак українські паспорти та імена Олег і Олена. Але вони все ще добре знають рідну корейську мову. У їхніх родинах вдома десятиліттями розмовляли нею. Дотримуються тут і сімейної традиції приготування страви кімчі.
От бабушек из поколения в поколение передается, мы делаем.
Від бабусь з покоління в покоління передається, і ми робимо його.
Пекинская капуста, перец, чеснок и все.
Пекінська капуста, перець, часник і все. Без цього ми взагалі не можемо жодної зими прожити.
Без вот этого мы вообще не можем ни одну зиму, наверное, прожить.
В Україні предки родини Пак опинилися не одразу. Спершу в тридцятих роках двадцятого століття тікали до Узбекистану від японської окупації в Південній Кореї. А вже згодом, у тисяча дев'ятсот сімдесятих, їхні бабусі та дідусі приїхали займатися фермерством в У Ер Ес Ер на Миколаївщину. У ті роки сюди на заробітки одночасно приїхали сотні родин корейців, утворивши компактне поселення.
Мы что сюда приехали?
Ми чого сюди приїхали, корейці, в Україну? Працювати на землі. Для вирощування овочів тут умови хороші.
Брали у, у
Брали в колгоспу землі, обробляли, план робили, і бригад було багато корейських.
земли, обрабатывали, план делали здесь. И бригад было много корейских.
Створивши власну родину, Олена та Олег продовжили справу батьків. Вирощують овочі на продаж. Кажуть, справи йшли добре, господарство розширили на початку двохтисячних. Але під час повномасштабної війни все змінилося. Одна половина Шевченківської громади на дев'ять місяців потрапила в окупацію, інша опинилася на лінії вогню.
Теплицы наши все разорвали.
Теплиці наші всі розірвали, ось тут теж були в нас будівлі, немає нічого.
Вот здесь было тоже у нас постройки. Нету ничего.
Російськими обстрілами у господарстві Пак було знищено майже все, вціліла лише одна теплиця. Родина побачила це, повернувшись восени дві тисячі двадцять другого з Одеси, де пересиділа перші місяці вторгнення. Вдома нині збирають третій воєнний урожай зелені.
Здесь полностью было освещение.
Тут повне було освітлення, нічого нема.
Сейчас мы перешли вот
Зараз ми перейшли на отаке, щоб хоч раз щось зібрати.
хотя бы раз что-то собрать.
Через обстріли та заміновану землю чимало господарств корейців, як і інших місцевих, занепало. Це вплинуло на життя всієї громади, кажуть селяни.
Заробітка нема, роботи немає. Це вони так привели такою, що овочі так почали в нас, то обично у нас зернові були, а це овочі були, так вони.
Ходили, люди до них на роботу ходили, заробляли гроші.
Зараз у Шевченківській громаді залишаються понад сто родин корейського походження. У перші місяці повномасштабної війни дві третини компактного поселення виїхало в інші регіони України або за кордон, зокрема за волонтерськими програмами до Південної Кореї.
Здесь жили корейцы. Вон где там тоже жили корейцы.
Тут жили корейці, ось там теж жили.
По нашей улице раз, два, три, четыре, пять семей тут было только корейцев.
По нашій вулиці п'ять родин було. Ну але ж всі поїхали.
Но нет никого, все же уехали.
Вони повернуться. Це зараз так чисто під час війни вони бояться вертатися, а так повернуться.
Они вернутся. Это сейчас чисто так они боятся сюда возвращаться. А так возвратятся все.
Назад на Миколаївщину торік повернулася сім'я Когай, яка коштом благодійників спершу евакуювалася до корейського Сеула. дванадцятирічна донька Ксенія весь п'ятий клас навчалася у корейській школі і почала там вивчати мову.
Це от в школі корейській.
Це їхня школа, де вона навчалась там.
Ну, мені там дуже сподобалось даже. Я якось перше время хотіла там остатися, нікуди не хотіла виїжджати, а от зараз приїхала, я вже розумію, що це наша родина. Я, ну, не хочу більше виїжджати.
Всі мої рідні, тут моя родина, тут вс- наше коріння, все моє тут. І тому я і повернулася додому.
Хату родини Когай розбомбили у дві тисячі двадцять другому. Зараз вони живуть у літній кухні поруч. У будинку традиційно до весни стоїть ялинка. Сім'я святкує корейський Новий рік наприкінці січня. Так привчили ще прадідусі і прабабусі, які, як і їхні нащадки, зараз тікали від війни з Кореї до С Р С Р всередині минулого століття. Мама Ксенії народилася вже на Миколаївщині у шлюбі корейця та місцевої українки.
В сімдесят п'ятому році у них було весілля, триста людей було приглашених, із різних сел приїжджали подивитися, ну, на корейця, на жениха. Я навчалась в цій школі і всім даже своїм однокласницям, дівчаткам говорила, я ніколи в житті не вийду замуж за корейця. От не знаю чого. Ну так. А бачите, судьба.
Корейські шлюби у Шевченківській громаді – звична справа, кажуть Альона та її чоловік Леонід. Чого в родині Когай ніколи не могли уявити, так це те, що хтось із рідних замість фермерської справи обере військову. У дві тисячі двадцять другому брат Альони спершу пішов до тероборони Миколаївщини. Нині ж він воює в складі Зе Ес У на Курському напрямку пліч-опліч з українцями, доки по той бік фронту в складі армії Р Ф теж служать корейці з Північної Кореї.
Ті, вони вообще, вони зовсім другі, вони відрізняються від, півден, від південних корейців. Ну, вони ж якісь як зомбіровані. Ті вообще, ці такі современні, ну, Южна Корея, вони живуть дуже хорошо. А ті ж, вроді ж, знаєте, як азіати теж. Ми так в сім'ї, звісно, Возмущаемся.
Доки брат на війні, родина сподівається відновити свою оселю. Донька Ксенія навчається у місцевій українській школі, щоправда, лише онлайн. Будівлю школи у Шевченковому частково пошкодило уламками обстрілів. Місцеві вчителі розповідають, що традиційно п'ята частина учнів навіть зараз – це місцеві корейці, які відвідують уроки дистанційно.
Не було такого класу, що там не було дитини корейської національності. Там, наприклад, від однієї до п'яти дітей, а навіть і більше. Ось дві тисячі шістнадцятий рік. Ось Кім Максим, а ось Віктор Цой. І ось ця дівчинка Олександра Мінькова, це теж вже, вже змішана кореянка, тому що в неї папа кореєць, а мама українка. Ось дівчинка Лі Діана і Цой Єлизавета. Ось ці корейчики. Але чим запам'ятався саме цей випуск, у нас ця дівчинка здала українську мову З Н О на сто дев'яносто вісім балів. Ось вона. І всі корейчики, да, тоді здали у нас мову сто дев'яносто п'ять, саме менше.
Учителька досі тримає зв'язок зі своїми випускниками корейського походження. двадцятиоднорічний Владислав Хагай навчається у Львові, але громаду, де живуть батьки, регулярно відвідує.
Мої бабусі, дідусь тут, і я б не хотів би покидати країну. Я зараз вчусь на міжнародні відносини, я зараз закінчую бакалаврат, і я думаю, я сподіваюся, що в мене буде можливість зробити, внести свою лепту в розвиток українських відносин на міжнародному рівні.
Хоч молодь з сіл виїжджає, місцеві члени корейського поселення мають надію, що зможуть відродити громаду і відбудувати свої будинки разом з українцями. Олександр Хван вірив у це і тоді, коли Шевченкови опинилися на лінії фронту у дві тисячі двадцять другому. Він надав під шпиталь Зе Ес У свій будинок і ділянку, де військові облаштували собі позиції і бункер. Уся його господарська техніка розбита уламками снарядів, що летіли сюди.
Овощной подборщик, вот, голландский.
Овочезбирач голландський. Перед війною купили.
Вот перед войной купили, вот один год даже попользовались, и все.
Рік покористувалися і все. Пошкодило його вибухом.
Тоже повредило его взрывом. У меня есть возможность выехать, например, куда-нибудь.
В мене є змога виїхати куди-небудь, в Європу навіть можна.
Можно.
Але хочеться своє тут мати.
Хочется свое здесь иметь. Я после армии приехал, машины купили, то все, дело
Я після армії приїхав, машини купили, техніка, справа своя з'явилася, родину завів тут.
семью, семью завел здесь.
Їхні діти, вони багато хто ідентифікує себе як українці корейського походження. Навіть очільник нашої Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, він також себе ідентифікує як українець корейського походження. І його ентузіазм і незламна віра в те, що Миколаїв вистоїть, він в двадцять другому році, скажімо так, Вселяв в наші серця багато позитиву.
У Шевченківській громаді з дві тисячі двадцять другого року активний волонтерський рух. У місцевому будинку культури жителі збирають речі для переселенців, які приїздять сюди з Херсона, а для військових плетуть маскувальні сітки. Після роботи у теплиці сюди щодня приходить волонтерити і Олена Пак.
У нас в душе такое вот, что надо.
У нас в душі отаке, що це треба.
Надо
Треба ворушитися, вкладатися повністю, щоб прийти до чогось хорошого.
надо вложиться полностью,
У нас немає бажання виїхати звідси, ми вже тут звикли.
прийти к чему-то хорошему. У нас нету тяги выехать отсюда.
Тут наш дім, наша земля.
Мы уже здесь вот привыкли, уже здесь вот наш дом, наша земля.